Всім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання, моє ім'я Анна і ласкаво прошу до перегляду мого нового відео. Тут буде багатенько розпаковок і ще дещо, тому мощуйтесь позручніше, беріть теплі напої, в'язання і гарнесенько проведіть час. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Буду дуже вам за це вдячна.
Подивіться на цю неймовірну палітру. Кількість моїх шапочок на благодійність росте. А в минулому відео я вам показувала, давайте ось так, ось ці три шапки. І я завершила вчора буквально, скажімо так, за ніч, за вечір я зв'язала дві ось такі шапки. Одну я завершила, тому що вона в мене була почата. Така гарна, гірчична. Нитки я вирішила поки не ховати кінчики. Вирішила вже сховати, коли всі шапочки будуть готові. Тому ось така гірчична. І за вечір я повністю зв'язала ось таку шапку. І, знаєте, ось таку я в'язала, коли їхала, скажімо так, до Одеси, до моря, наче такий колір морський. А сьогодні в нас вже перші заморозки є, тому мені прям нагадує цей колір таку, знаєте, морозну-морозну ніч. І подивіться, як один колір може, скажімо так, по-різному сприйматися. Але це так, мої думки. І ось такі дві шапочки у мене ще є. Я просто щаслива, що так активненько у мене рухаються ці шапки, тому що я передивилася по відео і зрозуміла, що в минулому році я не в кінці року відправляла ці шапки, а на початку вже січня. Уявіть, я була дуже загружена, скажімо так, замовленнями, і в мене просто так воно не вистачало часу в'язати все. І я доробляла шапки, напевно, так, вже зараз згадую, доробляла шапки на початку січня. І, здається, одинадцятого січня я вже ці шапочки відправляла. Але тоді було двадцять шапок, так, була велика кількість, десять я в'язала своєї пряжі, десять мені на Таярн присилали моточків благодійної безкоштовної пряжі, тому ой, до кінця року я не встигла. А в цьому році я поставила собі взагалі трішечки іншу ціль. Так, мені на Таярн прислали дев'ять мотків пряжі, тому шість з них я вирішила вибрати для шапочок. До речі, покажу, я вже почала шосту шапку, і три з них я вирішила взяти там по метражу пряжа тонша, я вирішила взяти на шкарпетки. Тому в мене буде шість шапочок і три пари шкарпеток. Так, ці дві показала, готові. Вже п'ять шапок у мене готові. І зараз покажу вам шосту.
Ось такий біленький моточок. Я вже тут почала. Вчора в мене був активний вечір, мені хотілося багато в'язати, багато працювати саме над благодійністю. Після вечірньої прогулянки чомусь на мене найшло натхнення і мені захотілося пов'язати саме на благодійність, просунути трішечки ці проекти, і вважаю, що в мене прям гарнесенько вийшло, дуже така продуктивна ніч, скажімо, була. Вона була і неспокійна, ой, і продуктивна, скажімо. Так, спиці п'ять. Я в'яжу спицями від KnitPro Zing. Дуже вони мені подобаються, і тепер розумію, що дуже класно, що я поки не знімала відео огляд на свої набори, які я влітку придбала, тому що мені дуже хочеться їх зараз протестити і, звісно, щоб вже більше розказати і свої враження, не тільки огляд. Шкарпетку, до речі, я не починала, вірніше, не продовжувала там нічого в'язати, тому що я почала в'язати все відразу, і шапки, і потім мені спало на думку, що можна цього року розбавити в'язання ще й шкарпетками. І почала шкарпетку, але я так, по, по рядочку, по два, раз у два вечори, певно, мені здається, в'яжу, тому що я зрозуміла, що мені хочеться зараз все ж завершити всі шапки, а потім вже, скажімо так, щоб мій фокус уваги був саме на шкарпетках. Так, тому в мене шкарпетка, бачите, просувається, але дуже-дуже повільно. До речі, ще хотілося з вами трішки поділитися, що шапки я закриваю за допомогою голки. Ось такі в мене голочки є, але вони пластикові. Хочу поділитися, що дуже давно я вже хочу собі ось ці, можливо, знаєте, брендові голки дерев'яні від KnitPro. Mindful, здається. Вони там такі гарні, бірюзові, тому не знаю, можливо, я все ж <laughs> наважуся придбати собі голочки від KnitPro, щоб в мене ще й були брендові голки. Ці, звісно, викидати не буду, тому що пластикові вони також потрібні, але дуже мені прям хотілося б спробувати все ж від KnitPro. Але поки, поки користуюся, скажімо так, тим, що є. Тому все, побігла працювати, буду зараз в'язати біленьку шапку, як вже сказала, хочеться мені її сьогодні і завершити, тому маю надію, що ввечері я підключуся і покажу вам цю красуню. Вже готово, і на цьому шапками буде все, я перейду потім на шкарпетки. Все, сьогодні сонячний день, дуже класний, зараз зроблю собі каву і буду в'язати ось таку білу шапку. До мене прийшла посилка, тому зараз давайте ми з вами разом її розберемо. Я замовила пряжу, до речі, натрапила просто, скажімо так, на рекламу, і мене пряжа ця просто захопила. Зараз буду ділитися з вами, тому що кольори тут просто неймовірні.
Подивіться на цю красу. Зараз будемо дивитися з вами поближче. Кожного моточка, як бачите, я взяла по два, тому поїхала дивитися. Ось така пряжа від YarnArt. В сто грамах тут в нас йде двісті п'ятдесят метрів. сто шістдесят дев'ятий ось такий колір. Подивіться, він просто неймовірний. А, і давайте подивимося, що тут за склад. Тут вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків вовна. Не тоненька і не затовста. Таких моточків, як я вже сказала, сто шістдесят дев'ятого кольору я взяла два. Подивіться, яка вона неймовірна, яка вона гарна, м'якенька. Ой, давайте подивимося, що тут нам радять по гачку та по спицям. Так, спиці нам радять чотири міліметри і гачок нам також радять чотири міліметри. Тому два ось такі моточки в мене є тепер в запасах. Далі це була та ж пряжа, але подивіться, у мене тут моточок, розпалася етикетка. Це колір сто шістдесят три. Подивіться на цю палітру. Мені здається, взагалі я обрала найгарніші кольори. Етикетка розірвалася, але то не страшне. Я думаю, можна буде підклеїти або просто взяти цей моточок перший у використання. Подивіться, ну це просто неймовірно. Клас, я взагалі в шоці <laughs> від цієї палітри. Так, ще були ось такі два кольори. Це сто шістдесят два. Подивіться, також неймовірна тут палітра, дуже подобається, як профарбували. І ще мені захотілося, скажімо, вже до своєї колекції замовити ще ось такі неймовірні кольори. І ще були ось такі два моточки. Тут також, дивіться, луснула етикетка. Подивіться на цю палітру. Дуже подобається мені, боже, не можу намилуватися. Я не знаю, чи через камеру це все передасться. Давайте зараз я візьму ось так по моточку всієї цієї пряжі. І ми з вами подивимося взагалом. Боже, подивіться, це просто неймовірно. Оскільки я завершила вже шапки, то я приступила до шкарпеток, але в мене знову не без змін. І цю шкарпетку я вирішила також змінити, зменшити ось цю частину по ніжці. Так, стару шкарпетку я ще не розпускала, але я вже зв'язала нову.
А, тому подивіться, яка в мене гарнесенька шкарпетка вийшла. Блокатор. До речі, подивіться, як я вигадала сюди зробити бірочку. Тут пропишу номер. Ось такі у мене блокатори від Candy Yarn. Як бачите, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. А, скажімо так, вони рвуться, бачите. А, тому тут ще одна дирочка верхня не розірвалася, але я вже вирішила а, знайти, скажімо так, вихід і зробила ось так. У мене є бірочка мої створені з любов'ю Батойс, і є ось такі шпильки, тому я вирішила ось так ось одягти на цей крючечок бірочку і закріпити її шпилькою. Типу замочок такий. Пропишу на іншій зворотній стороні номер. І в мене ще є сорок два сорок три розмір, тому в мене тільки два блокатори. І, певне, я і там зірву, пропишу. І таким чином, якщо в мене будуть рватися, скажімо так, ось ці бірки, то я буду просто заміняти на нові. Такі бірочки в мене є. І щодо шкарпеток, як бачите, шкарпетка в мене вийшла розміром тридцять вісім тридцять дев'ять. Вже її одягла на блокатор, але ще не прала. Хотіла робити чоловічу шкарпетку, але зрозуміла, що ось ця пряжа для мене нова в плані шкарпеток. Тому я не знаю, яка буде шкарпетка після В Т О. Можливо, вона розтягнеться, можливо, навпаки, в'язання буде таке щільніше, так, шкарпетка буде щільна. Тому я просто вирішила зробити тридцять вісім тридцять дев'ять, попрати і потім вже дивитися, що зміниться. Звісно, я її зміряю. Є в мене ось така сантиметрова стрічка гарнесенька, замовляла в темі. Спочатку зміряю, виперу і потім буду вже дивитися, на якому блокаторі сушити. Блокатори у мене тільки два, як я вже сказала, тому буду прати шкарпетки по черзі. Так, в мене тільки два таких блокатори. Замовляла я взагалі вперше дерев'яні блокатори, але я їх повернула магазину, тому що вони видалися непрактичні. А ось такі блокатори металеві, вони взагалі знахідка. Але, як я вже сказала, у мене їх два, тому шкарпетки буду прати по черзі і сушити. А ось цю шкарпетку я планую зараз розторочити. Подивіться, яка вона в мене виходила довга. І тут я зрозуміла, що, скажімо так, в мене не вистачить пряжі. Ось, бачите, аж наскільки шкарпетка довга, але в мене залишився моточок.
Зараз хочу розторочити. В'язала, до речі, ось цю другу шкарпетку спицями Зінк. І дуже-дуже класно з них в'язати. У мене спиці двадцять сантиметрів, тому це було дуже зручно. І після дерев'яних спиць навіть я відчула більш легше в'язання на металевих спицях і більш таке, бачите, рихле. Взагалі я в'яжу дуже-дуже щільно. І з дерев'яними спицями також, як бачите, в'язання було дуже щільне. А тут я вже собі <laughs> дозволила трішечки пов'язати рихліше, скажімо так. Також буду в'язати тоді і другу шкарпетку ось цими спицями, а можливо другу пару вже почну в'язати ось такими сімфоні, як і хотіла. Тому все. Ось такий у мене вайб, квіточки мої стоять, які вони гарні. Дуже вдячна чоловікові за таку красу, тому що вони мене дуже-дуже надихають. Квіти я обожнюю, тим паче такий великий осінній букет біля мого робочого місця. Це взагалі просто саме натхнення. Тому буду працювати, в'язати далі шкарпетки. Бачите, ось така цікава історія у мене з ними вийшла, але все по ось цій шкарпетці я вже точно буду в'язати і другу. А просто, можливо, коли в мене буде більше пряжі, або я, знаєте, як зроблю в наступних шкарпетках, не в цих, тому що в мене тут три моточки від Натиярн, я буду в'язати, певне, ось такі. Там ще є в мене жовтенький і синій. А вже в наступних своїх проєктах, щоб зв'язати ось таку довгу шкарпетку, я, можливо, буду робити, знаєте, як носочок, п'ятку і резинку якимсь іншим кольором виділяти. Це буде і гарно, естетично, більш так по-творчому. І, звісно, мені вистачить пряжі. А ось тут в мене три моточки сто грамових, тому буду в'язати ось такі однотонні. Все, побігла прати ось цю шкарпетку і торочити ось цю, починати в'язати, тому що мені вже дуже сильно хочеться завершити цю пару шкарпеток. Поділюся потім з вами, що в мене вийшло. Як бачите, при пранні водичка фарбується, пряжа дає колір, тому вирішила поділитися з вами ось таким процесом В Т У. Бачите, вода пофарбувалася. Подивіться, як розпашилася пряжа. Такий видний ворс. А водичка пофарбувалася. Тому так все буду сушити.
Так, ось що в мене вийшло. Розторочила я шкарпетку, але до резиночки. Так, резинку розпускати я не буду, тому що резинку я хочу залишити такою довгою. Ось такий у мене клубочок, і тепер я сто відсотків впевнена, що мені цього мотка вистачить на шкарпетку. І, напевне, ще залишиться, але то вже подивимося по процесу роботи. Тому беру спиці, гарний настрій. Доки моя перша шкарпетка сохне, я буду в'язати, починати другу.
Три і Так,
До мене прийшла посилка і хочу разом з вами зараз її розпакувати. Ось такий пакунок, тому поїхала дивитися, що тут. Так, відкрила я посилку і дивіться, тут <laughs> порізала трішки, але думаю, це не страшне. Нещодавно я замовляла такі спиці в наборі KnitPro Zing, і вони мені дуже-дуже сподобалися. І я вирішила замовити такі спиці і мамі, так, своїй. У мене мама також в'яже, в'яже шкарпетки також, і мені захотілося, щоб її ручки також не боліли, і щоб вона попробувала, скажімо так, також такі спиці від бренду KnitPro, тому що вони неймовірні, нереальні, ними дуже класно, легко в'язати. І давайте подивимося, тому що тут я замовила одні спиці собі. Так, ось ці спиці потім я розкажу. А ось такі спиці замовила мамі. Як бачите, тут трієчка двадцять сантиметрів, далі двієчка п'ятнадцять сантиметрів і два і п'ять двадцять сантиметрів. Це ходові розміри на шкарпетки, тому я вже не замовляла мамі цілий набір, тому що не знаю, чи потрібен він їй буде. А спиці ось такі ходові, саме шкарпеткові, скажімо так, мені захотілося замовити мамі і подарувати, зробити їй приємно, щоб вона також в мене в'язала брендовими спицями. І ось такі спиці я замовила собі. В наборі в мене спиці двадцять сантиметрів, а мені захотілося, трієчка в мене в шкарпетках взагалі ходова, і мені захотілося спробувати, а як же буде саме на Зінк в'язати на п'ятнадцять. Тому що в мене є набір від KnitPro Symphony, там в мене в наборі спиці по п'ятнадцять сантиметрів, вони дерев'яні, але мені стало цікаво, як буде в'язати з металевих спиць п'ятнадцять сантиметрів. Тому замовила собі ще ось такі спиці від KnitPro Zing, трієчку, як вже сказала, в шкарпетках в мене він ходовий, п'ятнадцять сантиметрів.
А ось такі спиці хочу подарувати мамі. Їй буде дуже приємно, і вона буде в'язати дуже-дуже багато гарних шкарпеток, я в цьому впевнена. Тому ось така в мене посилочка була. Так, хочу показати вам шкарпеточки, гарнесенькі, випрані. Сушила на блокаторі, по черзі прала, тому що один у мене був в роботі, а інший у мене вже був зв'язаний, тому по черзі прала шкарпеточки і ще й за рахунок того, звісно, що в мене один блокатор на тридцять вісім тридцять дев'ять розмір, а один у мене блокатор трішечки більший, тому саме ці шкарпетки я сушила на блокаторі по черзі. Можливо, придбаю собі на якійсь знижці ще такі самі блокатори, тому що дуже зручнесенько їх сушити саме на блокаторах. Як бачите, пряжа розкрилася, видний ось тут ворс. Ниточки я ще не ховала, але це в процесі. А, такі цікаві гарнесенькі шкарпетки в мене вийшли. Бачила я, що з Alize Lana Gold Classic в'яжуть шкарпетки. І, звісно, вирішила я, скажімо так, на благодійність, благодійної пряжі. Думаю, вони будуть не дуже теплі, так, але по квартирі, можливо, якщо підлога тепла, то буде саме те. Відсоток шерсті все ж тут є, вовни, так? Шкарпетки бувають різні, тому клас, мені так подобається, як тут розкрилася вовна. Можливо, бачите. О, так, шкарпетки бувають різні, тому вирішила пов'язати. Я не знаю, хто носить шкарпетки у взуття. Я особисто взуття ніколи в'язані саме, так, шкарпетки не одягаю, тому не знаю. Якщо хтось одягає під е, взуття, вірніше шкарпетки, то, напевно, з таким відсотком вовни шкарпетки, мені здається, не будуть дуже гріти саме у взутті і, можливо, навіть швидко зітруться. А по квартирі можна, я думаю, чудово носити такі шкарпетки. Вони будуть і не жаркі занадто, але й, думаю, не холодні. Так, тому перша пара шкарпеток в мене готова. Наразі я буду в'язати ще дві пари шкарпеток, вже перемотала в моточки пряжу завдяки своїй моталці. Зараз покажу. Ось так виглядають клубочки. Я їх, до речі, перемотала за допомогою своєї моталки, яку я замовляла в темі. Десь в мене є відео, де я вам ділилася, показувала. І я перемотала в ось такі два клубочки пряжу, яка мені приходила на благодійність. Тут я вже в'язала з моточка, а потім зрозуміла, що дуже легко йде в'язання, коли такі клубки перемотані. І тим паче ми зараз будемо їхати в невеличку поїздку по справам. І мені буде дуже зручно в дорозі, коли ось такий моточок, ниточка буде йти легенько, і мені буде зручно в'язати саме в авто. Тут спиці від KnitPro Symphony дерев'яні, можливо, цей моточок я з собою візьму, тому що в нас зараз задощило, вже, здається, два дні поспіль йде дощ. Він так то перестане, то знову <laughs> починається, і хочеться щось такого тепленького пов'язати. Такий саме теплий колір. Тут синенький моточок я одягла ось такі спиці. Так. Ось такі спиці трієчка. Показувала вам розпаковку, мені стало цікаво спробувати пов'язати також трійкою, але п'ятнадцять сантиметрів спиці. двадцять в мене є, я замовила ще п'ятнадцять сантиметрів і хочу подивитися, як буде йти в'язання, чи не буде мені важко в'язати металевими, тому що я в'язала ось такими від KnitPro Symphony, і в'язання мені йшло дуже легко, дуже класно. Залишилася я задоволена. Бачите, тут вже є ось така вовна, а після прання вона відкривається ще більше, і мені це дуже-дуже подобається. Там, до речі, ще є посилочка, яку я хочу вам зараз показати. А ось цей проєкт я зараз зберу з собою в дорогу, тому що завтра ми вже їдемо. Так, ось такою була моя посилка, і хочу зараз з вами нею поділитися. Так, я думаю, ви вже зрозуміли, що я тут замовила. Дивіться, ще й цінник. <laughs> Так, давайте розпакуємо. Це була моя мрія. І а, зараз буду розпаковувати і ділитися з вами. Нещодавно я вам про це говорила. Ой, подивіться, як гарнесенько запаковано.
Подивіться, який гарнесенький чохол. Це саме ті голочки, про які я мріяла, вам розповідала про них, що це голки від KnitPro Mindful. Дуже довго я, скажімо так, мріяла про ці голочки. І давайте подивимося. Дуже гарний чохол, дуже гарний такий ще й дерев'яний. І ось такі голочки просто неймовірні, вони такі бірюзові на колір. У них дуже тут великі вушка. Подивіться, які тут вушка. І я безмежно щаслива, що замовила ці голочки. Такий ще неймовірний футляр. Він дуже важкий, до речі, я чомусь не думала навіть, що він буде такий, знаєте, вага буде відчуватися. Подивіться, які гарні голки, дуже подобається мені їх розмір, звісно. Ось такі неймовірні. Тому все, тепер в мене є такі голочки, буду ними користуватися, обов'язково поділюся враженнями. Розкажу, як вони в роботі, тому що, бачите, вони такі товстенькі, нестандартні і дерев'яні. Тут, бачите, мантра. Це, до речі, дуже класний і цікавий е, набір від KnitPro. Так, як бачите, тут є навіть ціна триста тридцять чотири гривні. Коштують саме голочки від KnitPro, а Mindful, в них взагалі ця історія дуже цікава, тому, думаю, тут треба трішечки вникнути. Ці, ці мантри в різних наборах спиць різні, але не знаю, треба трішечки вникнути, як я вже сказала, тому що ну, цей набір дуже цікавий, дуже такий більш про медитацію. І думаю, ось таке відкриття. В мене будуть голочки, а далі можна буде вже трішечки вивчити всю цю історію і, можливо, спробувати і спиці від KnitPro саме Mindful. Так, тому моя мрія здійснилася. Тепер ці голочки мої. Не знаю, чи треба лишати посилання на магазин, але якщо треба, то можете мені написати про це в коментарях. І щоб в мене в замовленні не були одні голочки, я замовила ще, дозамовила сюди в посилочку ще ось такі два моточки шкарпеткової пряжі. Це пряжа від Alize Superwash Comfort. Давайте подивимося метраж цієї пряжі. сто грамів чотириста двадцять метрів.
Так, сімдесят п'ять відсотків шерсть і двадцять п'ять відсотків поліамід. Звичайний метраж шкарпеткової пряжі. І я замовила два ось таких моточки. Дуже подобаються мені такі відтінки. І я вирішила, скажімо так, їх замовити. Це колір двісті сорок, неймовірний такий, типу, знаєте, навіть як меланжевий, але, але не знаю, такий гарнесенький коричневий, кавовий. І ось такий світліший, це номер двісті сім. Дуже подобаються мені такі відтінки, як вже сказала. І вирішила замовити два таких моточки шкарпеткових. Взагалі в мене плани на цю осінь закупити дуже-дуже багато пряжі саме шкарпеткової. Так, хочеться мені зробити великі запаси, тому підписуйтесь на канал. Думаю, далі буде дуже багато розпаковок саме шкарпеткової пряжі. Зараз я активно цим займаюся, тому хочу зробити собі велетенські запаси шкарпеткової пряжі. Все. Думаю, буду завершувати вже це відео на такій гарнесенькій ноті. Дуже щаслива я, що в мене тепер є ці голки, я про них мріяла. І нарешті вони мої. Обов'язково буду тестувати і ділитися з вами, як мені ці голочки в роботі. Звісно, розумію, що я не зможу ними підшивати, ховати, наприклад, ниточку в усіх роботах. Так, наприклад, в іграшках я взагалі не знаю, як використовувати таку голку, тому що вона дуже затовста. А саме, наприклад, в шкарпетках, в якійсь більш шерстяній пряжі, можливо, це в майбутньому буде якийсь мохер, я думаю, що буде дуже-дуже зручно. Обов'язково буду з вами ділитися. Все, буду прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть вам, можливо, в когось вже є такі голки, діліться досвідом. І взагалі пишіть коментарі, я буду вам дуже-дуже за це вдячна. Все, до наступних відео.